Працівниця розлучена та самостійно виховує дитину. Чи має право на додаткову соціальну відпустку, якої тривалості та до якого віку дитини, які необхідно надати документи? Тут, скоріш за все, йде мова про те, що працівниця хоче розраховувати на соцвідпустку на дітей за підставою одинока мати. Давайте одразу скажу, що за цією підставою така відпустка надається до досягнення дитиною 18 років. І з наступного року права на таку відпустку вже не буде. Тривалість відпустки 10 календарних днів щороку. Але тут потрібно з'ясувати, хто саме є одинокою матір'ю, тому що закон про відпустки у нас не надає визначення чи умови, ну, які необхідно виконати, щоб підпадати під це визначення одинока мати. Були численні роз'яснення, да, і судові, хто саме у нас є одинокою матір'ю. Там у нас зазначено, що це і жінка в свідоцтві народження дитини, якого запис про батька внесений там за відповідною формою, тобто, ну, немає батька, да, або, наприклад, вдова, вона є одинокою матір'ю, або навіть є одинокою жінка, яка розлучилася і виховує дитину самостійно. Але тут головна увага на те, що вона самостійно виховує дитину. Тобто, якщо вона просто розлучена, а батько приймає участь у вихованні дитини, вона не є одинокою матір'ю для цілей надання соцвідпустки. Якщо ж вона дійсно самостійно виховує дитину сама, батько не приймає участь у вихованні, то вона вважається одинокою матір'ю і має право на соцвідпустку на дітей. Звісно, що потрібні документи, щоб підтвердити це право. Перелік документів у нас в законі не зазначено, да, тобто там немає у нас окремого порядку, де ось ці документи можуть бути. Дивіться, хочу вам порекомендувати, як дізнатися, які документи взагалі потрібні для цієї відпустки. Да? На кадровій платформі є довідник документальне оформлення соцвідпустки для дітей для різних категорій працівників. І там дуже добре все подібне, ви можете зайти, подивитись. Дивіться, якщо це розлучена жінка, то звісно, що безумовно потрібна копія свідоцтва про народження дитини, копія про свідоцтва про розірвання шлюбу і далі будь-який офіційно складений, оформлений та затверджений у встановленому порядку документ, який підтверджує, що батько не бере участі у вихованні дітей. Що це за документ? Знову ж таки, немає такого переліку офіційного, що це саме за документ. Це може бути будь-який документ, наприклад, довідки там із дитсадка, що батько не приймає участь у вихованні, там ще щось. Тобто будь-який документ, який з достовірною точністю підтверджує, що батько не приймає участь у вихованні дитини. Ну, наприклад, це може бути як судове рішення про позбавлення батька батьківських прав. Це ось це дуже такий добрий документ, який точно буде підтверджувати, що жінка, мати, виховує дитину самостійно.